Діти, до нас хтось завітав у гості. Відгадайте загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечко сяє. Сніжинка. Так, це сніжинка. Ось вона яка. Сніжинки які? Білі, легкі, гарні, мерехтливі, блискучі, мережевні. Так, молодці. Яка зараз пора року? Зима. Що буває взимку? Як узимку гріє сонечко? Узимку сонце зовсім не гріє, рідко з'являється. Яке небо взимку? Узимку небо похмуре, сіре. Який узимку дує вітер? Узимку дує сильний, холодний, крижаний вітер. Яка узимку погода? Узимку холодна, морозна погода. Що відбувається з тваринами? Ведмідь та їжак сплять узимку. Що сталося з річками та озерами? Річки та озера покрилися кригою. Як узимку одягаються люди? Узимку люди одягають тепліший одяг та взувають тепле взуття. Коли настає зима, на дворі все стає білим. Чому? Тому що все вкрите снігом. Настала зима. Яким словом можна замінити слово «настала»? Завітала, прилетіла. Яка зима? Холодна, сніжна, біла, морозяна, чарівна, чудова, ніжна, гарна, срібна. Як можна сказати про зиму? Зимонька зима, красуня зима, чарівниця зима.
Падає сніг. Яким словом можна замінити слово падає? Сипле, йде. Це явище в природі можна назвати одним словом снігопад. Що робить сніг? Кружляє, летить, стелиться, лягає. Сніг який? Білий, холодний, мокрий, блискучий, пухкий. Лід який? Лід гладенький, слизький, холодний. Сонце яке взимку? Непривітне, бліде. Замети які? Високі, білі, великі. Діти, пригадайте слова, що схожі за звучанням та змістом зі словом сніг. Сніжний, сніжок, сніжинка, сніговик, снігур. Узимку буває завірюха. Що це? Як сказати інакше? Хуртовина, метелиця, віхола. Давайте вивчимо скоромовку про віхолу. Віхола, віхола, на вітрах приїхала. Діти, ви любите зиму? Чому?